Минулому році я от поставив собі питання, а от ми хочемо протестувати от ту місію і модель, про яку ми говоримо, на практиці в Україні. От місія – це розкривати потенціал людей за рахунок от технологій, які ми створюємо.
Да. Да.
І ми зробили комунікацію в Україні, що проект називається «Пиши». От автори аматорські в Україні можуть нам давати свої книжки, ми їх будемо перекладати на англійську через тули штучного інтелекту і потім тестувати, і найкращу книжку ми перетворимо в серіал. І таким чином ми знайшли дуже багато авторів подались, от всім дякую, хто подавався. І подалася авторка, її звати Стефанія Лінь, та аматорська авторка в Україні. От клас, її книжка зацікавила нашу команду, яка відеопродакшеном займається. Ми перетворили її книжку в серіал, який називається «Молода еліта», Young Elite англійською. Серіал став абсолютним хітом, більше 7 мільйонів глядачів зараз, більшість у Штатах, в промо було на Times Square в Нью-Йорці. І от класна історія в тому, що я от до цього моменту от давно команді показував, от коли презентацію команді робив слайд, от я завжди, я часто показую команді майбутнє, от якимись символами, картинками.
Да.
І от я показав Times Square і показав, от просто згенерував якусь картинку авторки, що от наш серіал от авторки української буде колись на Times Square промо і буде хітом. І от воно так і сталося, от її серіал там був. Це авторка, ну, тут, вона от аматорська авторка, яка пише книжки. Друга історія, от у нас офіс-менеджерка Іра була, от вона хотіла писати книжки. Ми коли створили свої тули внутрішні по написанню книжок, от дали їй можливість, вона створила книжку, книжка класно працює, от вона зараз внутрішня райтерка наша.
Кайф.
Так.